Наприклад, Сполучені Штати Америки вже в другій половині 70-х років було дуже серйозне зростання Японії. Теж американці були побоювання, що Японія стане світовим лідером, але у 1985 році в готелі Плаза в Нью-Йорку зустрівся, значить, Рональд Рейган з керівництвом Японії. Вони примусили японців укріпити єну і відмовитися від дуже таких там своїх особливостей підтримки економіки, почати грати за загальними правилами, ну, нав'язаними американцями. І Японія поступово за кілька років втрапила в доволі велику економічну кризу, як вони називали 90-ті роки, це були втрачені десятиріччя. І, скажімо так, більше на світове лідерство Японія не претендувала. З Радянським Союзом теж Сполученим Штатам Америки вдалося розібратися без війни. Все-таки знайшли вони систему цю стримування противаг, використати Китай проти Радянського Союзу і, зрештою, довести Радянський Союз потихеньку до кризи, а потім Радянський Союз сам вже, скажімо так, розпався. Російська Федерація настільки активно боролась за лідерство в Радянському Союзі, Борис Єльцин такі мав плани по відновленню російського суверенітету, що Радянський Союз, зіткнувшись з непереборними кризою в вигляді зростання національних рухів, розпався на частини і перестав якусь загрозу нести для Сполучених Штатів Америки. Ну, але, як ми бачимо, ця вся геополітична гра, вона безконечна. Радянський Союз розпався, натомість виріс Китай. Можна не сумніватися, що якщо коли щось, якісь проблеми виникнуть Китаю, то і далі хто-небудь підніметься, ну, але це вже буде, скажімо так, за горизонтом тих 20-30 років, які можна собі приблизно більш-менш уявляти, і хто це підніметься, наразі сказати складно. Тому чи буде неминучою війна з Китаєм, цього сказати неможливо. Але Грехем Алісон каже, що вона дуже високоймовірна. Тим не менше, Сполученим Штатам, як показує історичний досвід, вже неодноразово вдавалося зламати потенційного гегемона і не дати йому можливість зайняти це місце.